Суспільна студія продовжує свою роботу. Далі говоримо про те, що в результаті американських санкцій, які почнуть діяти з двадцятого листопада цього року, Росія в наступному році втратить близько п'ятдесяти мільярдів доларів США. Зупинка співпраці нафтопереробних заводів з країнами Європейського Союзу допоможе збільшити дефіцит Росії на наступний рік до ста триста тридцяти мільярдів. Таку аналітику озвучив президент України Володимир Зеленський на прес-брифінгу в Києві. Голова держави додав, що Україна разом з Сполученими Штатами Америки працюватиме над тим, щоб максимально зменшити імпорт енергоресурсів з Російської Федерації. Окрім цього, президент назвав ті країни, які збільшили російський імпорт.
Імпорт з Російської Федерації. І е, ті, хто збільшили, збільшили навпаки. Індія, Китай, Туреччина і Центральна Азія, бивші радянські е, колеги, скажімо так. Так, це те, з чим потрібно працювати, є бачення, як з цим працювати.
Про це не тільки говоримо далі. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Ради коаліції бізнес-спільноти, зі мною в студії. Вітаю, дуже дякую, що сьогодні завітали особисто до нас.
Вітаю вас.
Коли ми говоримо про санкції, які тільки почнуть діяти з двадцятого листопада, ви згодні з тими оцінками, які озвучив Володимир Зеленський, і наслідками?
Цілком, цілком. Вже цього року дефіцит федерального бюджету в Росії буде близько восьми трильйонів рублів, що, власне, і є сто мільярдів доларів. Наступного року цей дефіцит збільшиться. Чому? Тому що як би Росія не планувала, не скорочувала зараз військові витрати, вони формально знижені, хоча залишається велика частина секретних витрат. Але зрозуміло, що російська економіка вже не може фінансувати цю війну і підтримувати ці проекти, соціальні зобов'язання, які традиційно Росія несла. Відповідно, нема ресурсів для запозичень, для кредитування, для фінансування. Скорочуються виплати мобілізованим. Вп'ятеро скорочено за останній час. Скорочуються федеральні програми, скорочується підтримка регіонів. Зрештою, все це призводить до зупинки економіки, до розгортання інфляції, ну, коротше кажучи, всі негативи. Зрештою, Росія змушена буде змінити свою логіку ведення економіки, змушені будуть більше орієнтуватися на Китай, більше переходити до рубльової економіки, зменшувати залежність від долара, але це не допоможе Росії.
Про Китай ви якраз згадали. Сьогодні агенція Reuters повідомила, що Росія змушена вперше випустити держоблігації в юанях. Це теж про посилення співпраці з Китаєм?
І, і державні облігації, і приватні облігації починають випускатися в юані. Це, це не тільки завдяки співпраці з Китаєм, це через обмеженість інших можливостей. В доларах ніхто не інвестує, в євро ніхто не інвестує в Росію, ніхто не кредитує Росію. Тільки Китай, причому Китай сам не інвестує в Росію. Є в Росії юані. Юані є в золотовалютних резервах, там золото і юані, там доларів, євро фактично не, не залишилось. Відповідно, ну, де, де ж як ще, ще працювати, з якою валютою? Тим більше, що Росія продає в Китай нафту і газ, і має надходження юанів, бо Китай розраховується юанями. Ну, звичайно, таким чином Росія змушена вдаватися до, до фінансування власних боргів в юанях. Але це, це дуже ненадійний, ненадійна валюта. З одного боку, в будь-який момент може відбутися девальвація цієї валюти по відношенню до долара, бо Китаю потрібно підтримувати власний експорт і привабливість інвестування саме в Китай, в китайську економіку. Оскільки це не вільно конвертована валюта, то ті, хто працюють з нею, змушені додавати відсотки за ризик. Відповідно, вартість запозичень в юанях дванадцять відсотків велика. Да, це трошки менше, ніж в рублях, там десь шістнадцять-сімнадцять відсотків, але це суттєво більше, ніж доларові запозичення.
Зараз, якщо менше у росіян грошей на війну, є Китай, а є ще якісь варіанти, де вони можуть взяти зараз ці гроші? Чи все-таки ми можемо говорити, що менше вони будуть витрачати на війну?
Ще менш конвертовані, конвертованою валютою є е, рупія індійська, причому її витрачати можна в самій Індії. Ви привезли щось, експортували в Індію, і там в Індії на ці рупії маєте щось купити. Е, тенге, ну, що, що ще? Звичайно, у Росії немає більше е, сторонніх можливостей. Тому далі, скоріше, буде рублевізація економіки. Росія буде більше відмовлятися від, від якихось соціальних стандартів прив'язки до долару, е, аналізу курсу і чхати вже на той курс. Росія буде переходити до повністю рубльової, ну, можливо, частково юанівої економіки.
Зараз, коли ми говоримо про Російську Федерацію, про бюджет, є прогнозовані дефіцити, є те, що на цього впливає. Для розуміння наших глядачів, а якими можуть бути дзвіночки, коли от ми розуміємо, що дійсно економіка вже на межі, так би мовити, та? От якими є, ну, умовно, маркери та, цього?
Рік тому для нас ключовим маркером було те, що вичерп, вичерпуються резерви фонду добробуту, Національного фонду добробуту, фонду національного благосостояння Росії. Він, його ліквідна частина фактично вичерпалася, і вона стала менше, ніж дефіцит, наприклад, цього року. І, відповідно, ми казали, що у Росії залишається єдиний інструмент – це емісія. Так, так цього року і є. Росія фактично друкує рублі. Вже надрукувала кілька трильйонів цих рублів.
Це перший дзвіночок. Другий дзвіночок – це е, промислове виробництво. Теж рік тому ми казали, що Росія вже на, на межі рецесії, промислове виробництво, якщо не брати військово-промисловий комплекс, вже в мінусі. Цього, цього року навіть скорочення є по військово-промисловому комплексу, всі інші індустрії в мінусах, і ми де-факто маємо е, в Росії скорочення е, В В П. І нарешті інфляція. Хоча, здавалося, влітку Центральний банк Росії приборкав інфляцію. Ні, інфляція залишилась високою, вона падала в річному еквіваленті до п'ятнадцяти відсотків. Зараз і ми, і наші партнери в аналітичних центрах європейських, американських, вважають, що реальний показник близько вісімнадцяти-двадцяти відсотків інфляції річної в Росії.
Ми зараз говорили про санкції від Сполучених Штатів Америки. Та? А якщо розширити і говорити про санкції і від Європейського Союзу, черговий пакет був прийнятий, а, от вони як впливають? Та? От тут про які цифри ми зараз можемо говорити?
Це прекрасний пакет. Я дуже радий, що Європейський Союз зміг знайти можливість запропонувати саме комплексний пакет санкцій. Він такий, те, що називається інтегральний. Не просто унеможливлення російського експорту нафти, нафтопродуктів в кількісному еквіваленті, тобто додані сто сімнадцять танкерів тіньового флоту, а й якісні санкції, що тепер тіньовий флот не зможе перетинати без страховок, а по страховках теж є санкції, без догляду і так далі, з огляду на екологічні ризики, безпекові ризики. Це унеможливлення нових контрактів газових, нафтових, це фінансові санкції, це вторинні санкції, це розширення персональних санкцій. Коротше, такий, а, і головне, це, це технології, техніка, які допомагали Росії все ж таки тримати промисловість на, на ходу. Тепер все це Росії буде зробити набагато складніше. Так що наступного року ми очікуємо ще більше скорочення промислового виробництва, скорочення видобутку нафти. Вже зараз ми бачимо найнижчий показник за останні чотири роки по експорту нафти, нафтопродуктів з Росії. В, в нафті це вже, вже один і вісім мільйонів барелів на день з, з позиції, яка була вдвічі більшою в піках за цей період. Так що е, санкції працюють. І хоча по відношенню до тих санкцій, які ми розробили ще в березні двадцять другого року, зараз реалізовано трохи менше вісімдесят відсотків, але дев'ятнадцятий пакет вже виглядав як нищівний. Залишилося введення повноцінного торговельного ембарго і розширення персональних санкцій, ну і довершення роботи по, по фінансових санкціях.
Це може бути потенційно вже наступний двадцятий?
Очікуємо, що в двадцятому буде, будуть доповнені ці види санкцій.
Я, згадуючи ефіри про попередні пакети санкцій, постійно ми в студії говорили про можливості росіяни обходити ці санкції, та, зокрема про виробництво. І Володимир Зеленський в відеозверненні говорив, що в ракетах, дронах Російської Федерації знаходять іноземні компоненти, тобто якимось чином там подвійне призначення або інше намагаються росіяни обходити санкції. Оці зараз нові пакети санкцій від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів, там залишаються ці варіанти від Росії обходити?
Теоретично санкції американські ще працюють, ще старі. В нових санкціях нічого не додавалося, але вони працюють. Теоретично паралельний імпорт вже ускладнений, теоретично. Практично Росія не знаходить шпаринки. Завдяки країнам Центральної Азії, близькосхідним країнам, країнам Кавказу, Росія має можливість продовжувати цей імпорт. З одного боку, доволі складно відслідкувати. Ну да, компоненти, чіпи поставляються і напряму Китаєм. Американські ж, європейські купуються іншими країнами під інші контракти, а потім перепродаються Росії. Відслідкувати це теоретично можливо. Покарати ці компанії, які допомогли Росії отримати ці компоненти, можна. І на це спрямовані, власне, санкції європейські, там, де сорок п'ять нових компаній додані до переліку підсанкційних. Але це реактивний шлях, бо все одно з'являються нові компанії, які все одно купують ці компоненти, а потім перепродають Росії і ввозять там через Казахстан на, на територію Росії. Запобігти цьому доволі складно. Тим більше, що Китай велику частину постачань подвійного призначення компенсує сам. А Китай в меншому ступені ведеться на ці вторинні санкції. Якщо санкції накладаються на великі компанії, то вони просто передають контракти на середні, малі, а їх вже так не відслідкуєш, і вони вже не бояться санкцій, тому що не мають міжнародних відносин. Санкції бояться, бояться перш за все великі порти, великі банки, великі компанії, виробники. Ось вони дуже-дуже обережно ставляться. А малі і середні за тими ж технологіями можуть продукувати потрібну Росії продукцію. Тому питання не тільки в санкціях. І це дуже важливо. Питання в тому, як розвинутий світ допомагає Україні. Санкції призупиняють Росію, але Україна має отримати суттєве насичення технологіями Збройних сил, суттєву економічну підтримку, щоб ми отримали хоча б на рік значну технологічну перевагу. І це дасть нам можливість виграти у війні, звільнити наші території і, зрештою, це зменшить витрати Європейського Союзу. Коли Німеччина каже про закупівлю зброї на триста сімдесят сім мільярдів протягом наступних років, цілком зрозуміло, що ця зброя має купуватися для України, бо саме Україна закриває небо над Німеччиною зараз і боронить європейські кордони.
Ви якраз вже перейшли до України, і тут хочу поговорити вже про наш бюджет, і, зокрема, про репараційний кредит від Європейської комісії, зокрема речниця її сказала, що вони розглядають і шукають інші варіанти фінансування України. Основа має бути це все-таки заморожені російські активи, але розглядають інші варіанти. Про це повідомила наша, наша колега. А от тут, коли ми говоримо про оцей репараційний кредит, а є взагалі альтернативи, є взагалі варіанти, де ми можемо взяти ці гроші інші?
Так, ми е, отримуємо гроші від міжнародних організацій. Світовий банк, Міжнародний валютний фонд, е, інші е, світові організації, ООН. Е, ми отримаємо гроші від Європейського Союзу, е, і ми отримаємо гроші на двосторонніх основах в, від різних партнерів. Канада, Японія, Велика Британія, Австралія, Нова Зеландія, Південна Корея. Багато країн допомагають Україні. Чи можемо ми збільшити надходження? Бо нам дійсно потрібно більше, ніж зараз гарантовано. Так, ми вже в бюджеті Європейського Союзу з двадцять восьмого року. Це позитивне, позитивний сигнал. Так, Європейський Союз може вдатися до спільних запозичень на користь України. Це цілком реалістичний сценарій, і навіть якщо буде, буде ця ідея блокуватися певними країнами, значить можна домовлятися не в форматі консенсусу, а в форматі спільного запозичення, наприклад, коаліції охочих чи, чи двадцяти п'яти країн Європейського Союзу. Це, це цілком можливо. Але так, до першого грудня Європейський Союз намагається вирішити питання з репараційним кредитом. Там, нагадаю, питання лише в позиції Бельгії. Не, не, не те, що Бельгія проти, а Бельгії просто потрібно, щоб були підібрані правильні формулювання для того, щоб не, не ставити в репутаційні ризики Євроклір банк бельгійський, де, власне, знаходиться більша частина російських грошей, і щоб не було ризику для інвестицій в європейські країни. Я переконаний, що формулювання буде знайдено і альтернатива не стільки знадобиться. Тим не менш, двосторонні, на двосторонніх відносинах Україна має отримувати більше від наших партнерів. З огляду на те, що збільшуються військові бюджети, якщо вони будуть збільшуватися до п'яти відсотків В В П в більшості країн Європи, то, звичайно, знайти там нуль кома п'ять відсотків для допомоги Україні точ-, точно можна. А насправді це можливо і до одного відсотка В В П.
Зараз, коли ми говоримо про це до першого грудня, те, що ви згадували, якщо не буде знайдене формулювання, якщо не буде цього остаточного рішення, що тоді? Що буде з нашим бюджетом, якщо рішення, ну, не буде?
Насправді це рішення для нас є чи не ключовим, бо ми дійсно потребуємо, Міжнародний валютний фонд каже про шістдесят п'ять мільярдів нестачі на найближчі роки. За оцінкою Мінфіну, вісімнадцять мільярдів нам не вистачає на двадцять шостий рік. Хоча, правда, пан Гетманцев вчора сказав, що наче десять мільярдів. Ну, я більше покладаюсь на позицію міністра фінансів нашого. І е, все це, звичайно, не так легко компенсувати. Жодна країна Європи зараз не може покрити це. Навіть спіль, спільно Європейський Союз має е, напрягтися, щоб знайти таку суму. Тому Україні буде, звісно, непереливки. Нам буде складно, ми, у нас буде менше військових постачань. Відповідно, для нас оптимізація бюджетних витрат, для нас перехід на замовлення більш дешевої української зброї, бо там, нагадаю, на жаль, багато можливостей не реалізовані до, до сих пір. Виробники вже показали і високу ефективність, і високу спроможність нарощувати обсяги виробництва. Так що, думаю, через таку оптимізацію ми зможемо компенсувати, ну, принаймні половину від цієї суми. Решта, у України є певні інструменти і можливості домовитися з Міжнародним валютним фондом, в тому числі по, по використанню наших резервів, резервів в тому, в тому числі Національного банку. Хоча це, ну, вже найостанніший, найостанніший інструмент для наших резервів. Вдаватися до цього не можна. Тому потрібно зробити всім все, що тільки можна, для того, щоб знайти інші варіанти фінансування дефіциту бюджету.
Дуже сподіваюся, що після першого грудня ми повернемося до цієї теми і будемо мати вже точне рішення і розуміння, та як ми будемо і наступний рік вже проживати.
Так.
Дякую дуже, що сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую.
Глядачам я нагадаю, що з нами був Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Ради коаліції бізнес.